Шок-обзор.
Зараз ми порівняємо борщ курильщика і борщ здорового туриста. Борщ з грінками із АТБ.
Тільки
Якщо читати склад: сухарики грінки, борошно пшеничне, сіль кухонна, розпушувачі, пірофосфат натрію та сода харчова, пальмова олія, лактоза, мальтодекстрин, борщова заправка овочева, мальтодекстрин, сіль кухонна, концентрат буряку сушений, підсилювач смаку та аромату Е621, цукор, соєвий гідролізат сушений, концентрат томатів сушений, барвник натуральний Е150С, сушені томати, часник сушений, перець, концентрат часнику сушений, рибонуклеотиди, сіль кухонна, цукор, підсилювач смаку та аромату Е621, Е627, Е631, часник сушений, цибуля сушена, капуста сушена, пальмова олія, не сушена, морква сушена, селери корінь сушений, квасоля сушена, буряк сушений,
це все один склад? Я херею. Не сушена. Блядь, це все на одній сторінці влізло?
Ебать, мерзкая пачка.
ароматизатор борщ, регулятор кислотності, лимонна кислота, харчова моногідрат, лавровий лист сухий, петрушка сушена, перець чорний.
Вань, ты видел?
Поживна харчова цінність на 100 грам продукту, білки 1,9 грам, жири 2,7 грам, з них насичені жирні кислоти 1,4, вуглеводи 14,6, з них цукрів 8 грам, сіль 18 грам, щось вони...
0 калорій.
Соль, перец по вкусу.
Коротше, енергетична цінність на 100 грам продукту 88 калорій, а тут 18 грам. Скільки, порахуйте, 88 калорій поділити приблизно на 5? Ну, от 16 калорій.
18, коротше, 17 калорій нема.
Где?
Давай, Олександр. Зараз ми попросимо Ваню насипати борща нормального.
Нормальний борщ. Інгредієнти.
Давай.
Картопля сушена, морква сушена, буряк сушений, паприка сушена, гриби сушені трьох видів, маслята, підосичники і підберезники, тушло і заправка борщова. Все без ароматизаторів, без посилювачів смаку, без нічого.
Ну як, у нас там головний посилювач смаку тушло.
Ні, ну тушло це да, ну воно це натуральне.
І вода джерельна, карпатська.
Карпатська джерельна. І юшечки. Оп.
Вскривай.
Это сложно.
Естествоиспытателям для снятия нервного шока спеціальний бальзам, прописаний лікарями при тестуванні борща, називається «Старий ринок». Для дезінфекції від страшного борща з грінками.
Це да.
Это кисель. На вид как кисель
<laughs> Там
Висипай.
продают, знаешь?
порошок якийсь. Це борщ?
Это борщ будущего.
Борщ будущого.
Борщ будущого буде у таблетках.
Ну це таблетки, вони просто покришились. Багато води.
А, это не таблетки, это сухарики.
На колір буряк трошки нагадує.
Краситель красный, идентичный натуральному.
Сухарики, які не намокають і не тонуть.
Перемішати та залити на 2 хвилини. Подождем 2 хвилини.
Поки ми ждемо для дезінфекції естествоиспытателей. Старий ринок.
Пропаганда нездорового способу життя.
Як це нездорово. Ну, вдруг отравиться, так? Раз.
Никогда такого не было, и вот опять.
<laughs> От опять, да.
Ну що, Ваня, як нормальний борщ здорового туриста?
По-моєму, взагалі супер. А ще приправлений сьогоднішніми 20 кілометрами. Прям збодрений грозами. Просто супер. Рекомендаціон.
Так, ну що, я думаю, що цей можна пробувати. Ну давай, Санчик.
Поїздом на дачу.
Это пробовать мы будем потом, а для начала порыгаем. Красненьким будет выходить потом хорошо.
Красиво.
Сухарики. Непонятно, но оно, кстати, очень сильно похоже на эту по вкусу. Нет, не похоже. Да, там, как и любая горячая кружка, очень похожа на куриные кубики, растворенные в воде.
Воно независима оценка людини, яка вже багато років їсть поході. Ну, на колір як кисель, бачите, такий оттенок.
Да, но
Ну, цей кисель, типу, теж заводський.
очень мивиной привкус такой, кстати.
Ну да.
Ну, как любая горячая кружка, вот это вот.
Хіміку явно переборщили, от чуть-чуть менше. Ні, натурпродукт.
Ля, ля, смотри, что происходит.
Ну, якщо б Мівіна робила борщ, це от був би дуже схожий борщ на цей, але ну, на смак як юшка з-під борщу. Якщо у нас є фішка, знаєш, юшка з-під салату, якщо б її продавали у консервах, ми б її покупали. Оце юшка з-під борщу. Ну, на смак воно нічого, але ж на склад воно ж там же ж нема взагалі нічого.
Ну, такое
Воно це вода, червоненька водичка зі смаком борщу.
тут нарисовано, оно в кружечке готовится, типа,
Ну, все одно, ну в кружці, але це бульйон. І це юшка з-під борщу. Все.
знаешь, что будет? Это с бодунца будет прям хорошо.
Ні, це юшка з-під набору хімічних якихось речовин невідомих. Ні, якщо взяти казанок, типу, з'їсти борщ, потім помити, ну, залити в казанок цієї води і додати 15-20 різних хімічних компонентів,
Только тарелку зря испачкал.
то тоді да.
Та ладно, я доїм. Це реально борщова вода. Вода з-під борщу.
Ти дивись, бо в траву вилиєш, то завтра вигорить отакий <laughs> круг.
<laughs> Ну, и там даже какие-то остатки есть.
Це бурячок.
Это бурячок, по ходу дела. Это сухарики.
Угу.
Это какие-то камешки просто какие-то.
Бурячок ідентальному, паприка ідентична натуральному.
Смотри. Оно даже не разламывается.
Морква там, диви.
Может, какая-то зелень вот.
Свої там, бачиш.
Такое. Это вот в кружку за офисному планктону выпить.
Борщ будущого.
Але не розмокаючи сухарики, це дуже дивно.
Ну, це з пластикою просто спеціально.
Мабуть.